Відкриття у Хмельницькому дитячого денного табору. Такий бізнес-план розробила 14-річна Аліса Богдан разом із подругою.
Влітку дуже багато дітей стикаються, та й дорослі стикаються з такою проблемою, куди діти дитину. Тому що, щоб дитина розвивалася, була в безпеці, не голодна і спілкувалася з однолітками. Ми зробимо його більш активним. Там будуть проводити різні майстер-класи, різні активності. Ціна складалася із одного дня. Один день я рахувала харчування та прорахувала, додала всі майстер-класи, які будуть відбуватися в один день, і склала загальну ціну за день.
До школи молодого підприємця долучились учні старших класів хмельницьких шкіл. Впродовж тижневого навчання вони опанували основи фінансової грамотності, проєктного менеджменту, соціального підприємництва. Власні бізнес-плани презентували у фінальний день інтенсиву.
Цікаві ідеї є, звичайно, прості, такі як купити і продати дорожче. Є класні такі проекти, наприклад, кисневі одноразки називаються хлопці, я не знаю, як воно правильно звучить, замість електронних сигарет, тобто замість шкідливої звички, вони хочуть привчити молодь до корисної звички. Є хлопці, які ініціювали ідею зробити гідропоніку, тобто це вирощування зелені, овочів без землі, тільки за допомогою водички.
Це класний інтенсив, де отримуються теоретичні знання, практичні знання. Вони обов'язково виїжджають на діючі підприємства, вони спілкуються з діючими успішними підприємцями, чують їхні життєві історії, бачать, як організовується бізнес. Це, по суті, там 14-16-річні юнаки-юначки, які бачать себе в бізнесі. І насправді це дуже круто, що вони вже в такому віці можуть пройти подібний інтенсив.
Роман Дядик планує у майбутньому разом із другом відкрити планету кави. Переконаний, у Хмельницькому ця справа матиме успіх. За тиждень навчання здобув нові знання для старту підприємницької діяльності.
Мені дуже сподобалася психологія. Я не знав, як правильно розмовляти з людьми, прорахунки, щоб я міг підрахувати свої витрати і доходи в моєму бізнесі. І дізнався, як можна за допомогою штучного інтелекту так же само допомагати собі у моїй сфері.
Учасники інтенсиву отримали сертифікати про успішне завершення навчання. Загалом у Хмельницькому випускниками школи молодого підприємця стали понад 200 осіб і останніми роками втілюють власні бізнес-ідеї у життя.
Це і кав'ярні, і вирощування мікрогріну, це і в нас і масажист започаткував власну справу. Тобто вони дуже різнопланові.
У нас були дуже багато успішних кейсів, коли бізнес-початківець, пройшовши інтенсив школи молодого підприємства, розширив бізнес, додав нові робочі місця, коли люди, які по суті приходили, не маючи власного бізнесу, його створювали. Ми бачимо, що діти там 13-14 років деколи народжують ідеї крутіші, ніж дорослі. Да? Але їм треба навчити основних речей, і ці ідеї можуть ставати реальністю.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.